Привіт, це У В Д. Установка для вакуумного доливання оливи. Установка призначена для підготовки, тобто дегазації, зберігання, транспортування та доливання трансформаторної оливи в високовольтні вводи трансформатора та вимикача. Установка складається з трьох основних частин: це вакуумна секція, секція доливання і вакуумний насос. Трансформаторна олива заливається у вакуумну секцію через цю горловину. Після цього ми вмикаємо вакуумний насос і дегазуємо оливу протягом чотирьох годин. Після цього ми вимикаємо вакуумний насос і переміщуємо оливу з вакуумної секції в секцію доливання. Для цього обертаємо рукоятку поршня проти годинникової стрілки. І тепер ми готові доливати оливу. Перекриваємо крани, від'єднуємо шланг, під'єднуємо до високовольтного вводу трансформатора і витісняємо оливу обертанням рукоятки поршня в напрямку годинникової стрілки. От і все. У разі потреби ви також можете від'єднати секцію доливки від рами установки ось таким чином і перемістити її до трансформатора. А що ви думаєте про цю установку? Залишайте свою думку в коментарях та відвідайте наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка GlobeCore крапка com.